Друзі, хочу повідомити вам гарну новину, що всі перегінні куби у нас з 1 лютого подешевшили на 1000 гривень, що насправді є дуже хорошою новиною у наш час. А також бражні колони на клам 1,5 дюйма у нас теж йдуть по акційній ціні. Для прикладу, бражна колона з нержавіючою царгою тепер дешевша на 800 гривень. Якщо купуєте бражну колону разом з перегінним кубом, ваша економія буде 1800 гривень в порівнянні зі старою ціною. Запаси в нас з цієї партії обмежені. Будь ласка, кого хто цікавився півторадюймовими колонами чи кубами, зараз є гарна можливість їх замовити по кращій ціні. Скільки ми її протримаємо, ми не знаємо. Наприклад, мідні царги теж значно подешевшали, але їх залишилось всього декілька штук. І також по комплектах, якщо ви купуєте лише якісь комплектуючі для півтора дюймові, припустимо, це може бути вузол відбору візуал чи без оглядового вікна, ви теж можете придбати по дуже хорошій ціні, яка є близькою до собівартості. Якщо вас цікавить, будь ласка, звертайтеся на наш сайт в описі під цим відео. Дякую всім за увагу.